Якщо моя помилка, я вже сидів, просто думав, якщо це дійсно помилка, скажімо так, я зняв гроші, да? Ну я їх зняв. Можливо, я не ті гроші давав, бо я е, частину коштів я міг давати, в мене є військовий журналіст, який зараз на, він також там знімає відео. Я, ну, я думаю, слідство встановить, яка в мене злочинна група, чи там я не знаю. Він зараз воює, на двічі поранений, і ми навіть публікували У Б Д. І я йому допомагав. Часто перекидував йому на карту, часто знімав, закидав через це. Тому, я ще раз говорю, я не відмовляюся від, е, скажімо, позиції прокурора, якщо ці дійсно саме ці суми не десь не заходили, і я їх десь помилково чи не помилково, як там суд встановить, зняв, я навіть, е, скажімо так, я готовий вдвічі віддати за ту арештовану суму, і я це суд клопочу. Якщо це моя помилка, чи хтось вважає, що це злочинний умисел, це вже буде вирішувати суд. Але в будь-якому разі, хай вдвічі заберуть потерпілі, якщо вони хочуть моральну шкоду, я це офіційно заявляю, я їм відплачу моральну шкоду. Чому не звітував? Тому що, по-перше, я не знаю, ну відверто, я не звітував.
Колаборант Олексій Оскер, який ображає Службу безпеки України, ображає всю Україну, України, ображає всю Україну, ображає справжніх журналістів, про яких нічого поганого не написали жодні офіційні ЗМІ. Але ж навіщо розказувати людям правду? Зайдіть, загугліть і самі почитайте, хто такий Олексій Оскер. Так.
Вчора в онлайн озвучили злочини е, мецената е, київського, там під Києвом село є, Суслов. Женя Суслов, екс-нардеп Батьківщини, таке молоде смазливе ходило сопляве. А папаша його носить цілу кучу на собі орденов государственных е, со знаками від е, Кучми. А насправді воно злочинець із злочинців, держав страхи всіх людей, е, повикупляв землю незаконно, поотхвачував, плоте копійки за паї. І носить от, отут ордена державну. От кого ти ордена це понабирав? Такі ордена треба просто сривати на камеру і садовить у тюрму за те, що ти панок там завівся. Ціла там, там ціла родина Суслових, оказується. І якщо хтось піде проти цього Суслова, то паралельно сразу воєнкомат дзвонок і пацанов забирають. Так скажіть мені, пожалуйста, я ще раз спрашиваю, для кого ми оберігаємо цю країну? Для кого ми рятуємо цю країну? Для цих підарів, які себе чувствують як коти.
Маслі. Хоч хто-нибудь, хоч один з нардепів, хоч один син з нардепів, племянників з нардепів, внуків, блядь, з нардепів сьогодні воює? Нет. А може, діти міністрів воюють? Нет. А може, діти вообще яких-нибудь губернаторів, мерів, херів воюють? Та, по-моєму, нет. Щось я не бачив. І ще раз спрашую, і ще раз задаю питання. Для кого ми сьогодні залишились в цій країні, не втекли з неї, не уїхали з неї, в женському, не переоділись, не потікали, хоча я маю повне право залишити цю країну як інвалід третьої групи. Для кого? Для цих підарасні, яка отсиджуються зараз в своїх кабінетах і на Мальдівах, а потім вони поприповзають в Україну, будуть далі керувати і грабити. Я в цю країну повертатися не хочу. І якщо не зачистять цю Україну знутрі, мені тут робити цій країні нічого. І таким, як я, також цій країні робити нічого. І мені вже стільки накипіло за ці дні, що я прослухав безпреділа, скільки я прослухав хамства, скільки я прослухав злочинів, державних злочинів проти наших військових, що я задаюсь вопросом, какого, сука, хера ці бандити роблять командирами батальйонів, вони працюють, вони командують нашими хлопцями, вони дають злочинні накази, які потім знищують наших хлопців, а потім вони міняють дати смерті і похорону. Це як називається? Це називається прикриття жопи, і ніхто нічого їм не може зробити. Подивимося ще трохи, що буде далі. Якщо й далі буде така сама херня, боюсь, що хлопці розвернуть свою зброю в сторону Києва і зачистять самі всю цю підарасню. Не треба далеко брати. Заступниця голови Кодимської Т Г Москалюк виганяє вранці, мені позвонили, з гуртожитка дружину військового. Ти що, сука, охерела, я спрашую? Це як називається? А якщо військовий прийде тебе один раз вигоне, я думаю, що він тебе живою вже з кабінета не випустить. І правильно зробить. Ви розумієте, що ви натравлюєте зараз людей, ви розумієте, що ви обозляєте людей, що поки пацани захищають Україну, вони мають бросати тоді, виходить, поле бою і бігти врятувати свої сім'ї. Так виходить. От кого? Чиновників? От цих крис, от цих ригів, от цих сепарів, під якими жопа горить, тому що люди почали піднімати вопрос, какого ви хера сидите в кабінетах, люди почали піднімати минуле і згадувати їм ригівське минуле, люди почали аналізувати і розуміти, куди ростуть ноги, а ноги ростуть від чиновників, які працювали на Москву. І тепер все складується. Якщо ти голова Т Г і ти бивший риг, тепер понятно, откуда в тебе чиновники, які працюють на Ф С Б. І потім починають С Б У вилавлювати. Слава Богу, що деяких вилавлюють. Але, але в більшості своїй люди страждають від державних зрадників, які сидять чиновники в кабінетах і дають злочинні накази проти України, проти наших хлопців, розбирають блокпости, забирають зброю, дозволяють продавати алкоголь, випускають антидержавні якісь розпорядження, свої закони. І люди починають обурюватися. І вони сразу дзвонять в воєнкомат. Воєнкомати взагалі стали якимсь е, розправним е, органом в Україні. Щось не нравиться, воєнкомат по тебе завтра прийде. Це що, чорний воронок совдеповського времени, чи що, я не пойму? Це як називається? Це що за розправи над нашими українцями? Скільки ми будемо терпіти цих гандонів? Ми що, Росія? Ми що, Білорусь? Ми, по-моєму, всьому світу показали, що ми непоколебімі. Ми всьому світу ще в четвертому році показали, що нас хрен нагнеш. А тепер що виходить? Що якась гнида в кабінеті в сільраді буде указувати нам, що робити?
Та не тільки Азов знищують, наших пацанов просто як муше- пушечне м'ясо кидають на передок, хлопці вбивають, а потім ці гниди командири міняють дати смерті, щоб їхні жопи не пострадали. Ребята, ви що, реально думаєте, що все можете прикрити? Ніхіра ви не прикриєте. Ви повинні привикнути к тому, що вже не та держава, вже не та країна, вже не ті українці. Ладно, ще ми революцію проковтнули, ладно, ми ще Ригів простили, ладно, ми ще в четвертому году помаранчевим простили зраду. Ну це вже, ребята, війна. Це війна в Україні. І хлопці гинуть не для того, щоб ви, паскуди, їхні сім'ї потім викидали на вулицю. Я вам покажу відео. Я слов особо не подбирав в адрес Служби небезпеки України.
Чули так, вся служба. Не хтось один, два, десять, сто чоловік. Вся служба. Дуже вигідна позиція, можна робити будь-що, а якщо тебе зловили, ну це ж служба не така.
Ну от ви, внутрішні гниди, розказуючи, що я там колаборант, там ФСБшник, я не вилазю з е, ефірів Соловйова. А що ви зробили корисного?
Ти правий, по цих мірках ми дійсно нічого не зробили, бо ми не колаборанти. Саме тому ми тобі й не подобаємося. Бо ти колаборант, який працюєш на Росію, а ми ні.
Шавлюк Олександр Вікторович.
Число, місяць народження.
двадцять шосте травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.
Українець, громадянство України.
Українець і громадянство України.
Освіта ваша.
Вища юридична.
Сімейний стан.
Одружений.
Е, Діти.
Так, двоє малолітніх, одному рік, другому три.
Де ким ви працюєте, будь ласка?
Е, являюсь засновником та керівником інформаційного агентства «Преса» е, Шавлюк Медіакор та е, директором адвокатської компанії, також засновником е, «Право Експогруп».
Ви раніше судимі?
Раніше не судимий.
Проживаєте за якою адресою?
Е, фактично проживаю я по
Ёбана в рот, ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь. Все, оформляй його нахуй.
Я вам просто кажу, як було. До мене викликали швидку. Я був в СІЗО.
Ну, мабуть, ви були в якомусь е, певному стресі, якщо вас затримували, так.
Да, да, звичайно.
Так.
Тому зараз питати мене про деталі, куди що.
Угу. А що ти взяв ухвалу? Да.
Захисник Порохненко.
Рішенням суду першої інстанції відносно підозрюваного Шавлюка обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення застави. Це рішення стороною захисту, безпосередньо його захисником, оскаржено в апеляційному суді. На сьогодні відбувалося якби розгляд апеляційної скарги сторони захисту в частині Оспорювання запобіжного заходу тримання під вартою.
Бо це ось створіння назвало мене в прямому ефірі дуже нехорошим словом, а за такі слова потрібно буде відповідати.
Гандон Дон номер один.
І скажу тобі, Оскер, не туди ти попав, тому що в найближчий час ти будеш відповідати. Причому так відповідати, як ти ще ніколи не відповідав. Тому чекай гостей, ти ж хотів зі мною поговорити, ми з тобою обов'язково поговоримо. Тільки ось дивися, щоб ця розмова тобі сподобалась. Бо, як кажуть мої вороги, не дуже вони хочуть зі мною говорити. А коли говорять, чомусь розмова не клеїться. Шахрай та колаборант Олексій Оскер, який ображає Службу безпеки України, ображає всю Україну, ображає справжніх журналістів, про яких нічого поганого не написали жодні офіційні ЗМІ. Але ж навіщо розказувати людям правду? Зайдіть, загугліть і самі почитайте, хто такий Олексій Оскер. Наша, Апущенка ти наша, муа, лялечка.
Коломійка Юрій к земле.
Мої вітання народу України. Хочу принести свої вибачення заздалегідь про той бруд, який прийдеться сьогодні почути, про гниду пацюка, злодія та збочинця з міста Вінниці Шавлюка та його методи поливання лайном. Про огидну особистість цього юриста вже сказано дуже багато. Про те, що він вкрав гроші майже три тисячі доларів, коли зрозумів, що є беззаперечні докази і що його можуть притягнути за шахрайські дії, Ми, ми заплатили вже гроші за те, щоб в нього був адвокат.
Вот іменно.
А він дзвонить мені, блядь, за, задає ці вопроси.
Ви заплатили мінімальну ціну.
Естественно, естественно, послухай.
Я тобі ще раз пояснюю, що, Юра,
Естественно, я ці вопроси буду тобі задавати. Коли в нього буде адвокат?
я тобі ще раз повторюю, буде завтра і він сидить далі. Так ти хочеш?
Спочатку заліг на дно, а потім пацюка врятувала війна. Паразит суспільства, знаходячись в тилу біля Цицьки, почав вчиняти розправу та булінг, принижуючи честь та гідність моєї родини, використовуючи бучанську різню та взагалі усе людське горе для хайпу та переглядів, щоб уникнути відповідальності крадіжку грошей. Але, як виявилось, це чергове інформаційне сміття, та розраховано воно на недалеких людей або людей похилого віку, які вірять усьому, що написано на заборах. Хочуть тобі, пес, показати, що таке джерела та докази.
Почекай, ти журналіст, ти можеш спілкуватися з ким ти хочеш.
У нас індивідуальність відповідальності. Більше того, ти береш інтерв'ю, ти зі мною спілкувався, то що виходить? Якщо я там щось зробив, то тебе теж мають тягати, чи що? Ну, тобто, ти журналіст, в тебе є, ну і що, що ти е, е, знаходишся там в тій Таврія News, то ти ж не винний, що определенні особи е, якісь робили заяви. Я взагалі до цих заяв не маю жодного відношення.
Сидеть.
Ну, то, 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 то що? Ну, завтра мій брат вб'є людину, то що, мене теж судити? Ви що, блядь, в С С С Р живете, чи що?
Використовуючи YouTube як високий показник свого інтелекту у пошуках інформації, він демонструє відео, де я знаходжусь біля Стремоусова або з ним спілкуюсь. Мої відносини з Стремоусовим були журналіст та головний редактор. Те, що він сепар або ФСБшник, в нього на лобі не було написано. Але що каже про це сам Шавлюк?
От що я тобі кажу, що тобою я задоволений, тому що в тебе немає жодних подібних закликів. Понімаєш, ти виражаєш свою думку, да, я не згоден з політикою влади, так нею не, не згодні сімдесят відсотків населення. І що? Нічого, це класно. Що вони там знайдуть, не знайдуть, понятно, що нічого не знайдуть, тому що ти ж нічого не організовував, ти ніяких злочинних дій не коїв.
До речі, ось тобі подяка від сепара, яку ти чомусь вирізав з свого відео.
Да, Шавлюк Александр Викторович, спасибо большущее за поддержку.
Взагалі, прикриваючись патріотизмом, давайте послухаємо, що він каже стосовно Путіна та Р Ф.
Путин должен будет напасть на мою страну, ведь именно в это вы поверили, именно это вам рассказывают продажные западные СМИ. Вот только вопрос, он, понятно, завтра не нападет. Я, кто истинный враг Украины, Россия или же Америка? И почему со стороны Америки так сильно нагнетается обстановка, якобы Россия будет на нас нападать?